Друзі, поспішайте, серія Aloe Vera Kids для діточок, для самих маленьких від нуля до шести років е, зараз в акції. Е, Шампунька, вона має тропічний е, такий приємний ну, смак, запах, аромат. І тридцять відсотків алоє вера, вона зовсім не сушить шкіру. Тобто дітки, які страждають дерматитом, то ця шампунька дуже підійде, бо вона шампунь і гель для душа. Також це і кондиціонер, дуже м'які гарні волосся, легко розчісується, шампунька не щипить глазки. І е, це купання з, е, наприклад, мавпочкою, да, а чистити зуби з, з тигром, щоб були міцні, міцні зуби. І е, алоє вера у е, зубній пасті аж тридцять вісім відсотків. Вона дуже зміцнює і дясна, і емаль зубів, і е, від карієсу гарно працює. Також вона теж має приємний смак, і вона без цукру. Вона така е, з, бліс, з блисківками переливається. Дітки дуже люблять чистити нею зубки. І також вона, якщо дитина ковтне пасту, вона не нашкодить, не, не буде ніякого отруєння, не буде боліти животик, не буде висипань по шкірі, як буває часто від інших паст, бо до мене звертаються мої клієнти і саме про це говорять. Тобто ви позбудетесь проблем вообще з заставляння, зас, ну, ви не будете заставляти діточок чистити зуби, вони самі будуть з радістю це робити. Сертифікація все дуже-дуже високе. Німецька якість, поспішайте зробити замовлення. Зараз величезна знижка на цю серію, мінус сорок вісім відсотків. Німецька якість L R.